Найсвіжіші хробаки. Наталя, помашіть ручкою. Дуже гарні порції і завжди все свіже. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Усіх вітаю. Нарешті на рибалці. Сьогодні Дніпро, перший шлюз. Вибрались у спробі спіймати карасів. Багато. Але як воно буде, невідомо. Вже закинулися, приїхали десь о 6 годині. Місце нове, це на повороті зі шлюзу, дуже багато гівна. Нема ні бровки, нічого. Що з цього вийде, буде видно далі. Сьогодні будемо ловити на саморобну прикормку. Я вчора трохи заморочився. Перша прикормка – це горох з панірувальними сухарями і часником. Часник звичайний і сушений. Пахне за кілометр. І друга прикормка – це горох пшоно, перемоване насіння соняшника і халва. От. Це більш солодке, то чесночне. Що сьогодні ми спіймаємо, невідомо. Надії є. Яка прикормка буде працювати краще, теж невідомо. А так, час покаже. Зі мною сьогодні Стасік. <laughs> Стасік, як завжди, задоволений, що вибрався на риболовлю. Ну і все. Стас тягне першу рибу.
Смотри, влево идет.
На мою прикормку, да? На чесночну.
Угу. Влево идет даже. Да, карась, походу. Офигеть, я в шоке.
Це скільки пройшло десь?
Там минут 7. Вон, смотри. А ну, подсачек, братик.
Та який пацачик?
Да. Не, хорошая рыба, слушай.
Ну ладно.
Смотри.
Щоб перша риба не зійшла, візьмемо її пацакою.
Смотри. Смотри.
О, пойде.
Карась. Хороший. Под хреном, понял?
Угу.
Ну, так такой. Все. Дистанция выбрана правильно.
Молодець.
Я же сказал, твердяк там больше.
На опариша, да?
Опарыш и пшикнул дипом карась. Три опарыша.
Ну, от така перша рибка. Грам 400-500. Значить, чесночна поки працює краще.
О, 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 о. Стас. На цей. Як воно називається? На чесночний корм. Те, що ти сказав, що гівно. Як там воно? А, так. Йо-моє. А, так. От падло зійшов. Це ти винен. Оп, оп, оп. О, щось невеличке.
Глеб, или сами поедет, или поедет.
Густера.
Так, ну що, Стас поїхав по воду, бо ми забули її. Ось, що по рибалці? По рибалці лажа. Десь 1,5 години поклювала і тиша. Я пройшовся по берегу. У всіх такі не дуже. Ну там, правда, ніхто не ловить в кліпсу, хтось на убійцю карася таке. Саме в цьому місці нема виражених бровок, нічого. Оп, оп. Стас поїхав і у нього клювака. Глибина 2,5-3 метри. Ну, куди не кинь, 2,5-3 метри потолок. Знайшли більш-менш твердий ґрунт десь на 60 метрах. От. Там трошки проклюнуло. В принципі, це і все. Зараз вже 9:30. Доки що курим бамбук. По моїм прикормкам, у мене вони працюють однаково. Тобто я спочатку ловив на солодку з макухою, клювало. Ну, не густо, але клювало. У Стаса оцей карась з самого початку і все. Він, коротше, віддав мені цю прикормку, сказав, це все гівно, замішав собі якийсь там флагман. Я взяв цю чесночну прикормку, і у мене так само 3 чи 4 карася на цю чесночну прикормку. Він трошки, звісно, біситься, але це рибалка. І прикол в тому, що ми сидимо десь, ну скільки, 7 метрів друг від друга. У мене клює, у нього ні. Блядь. Опа. Опа, клює. Щось невеличке.
І що воно таке? Густера. А ні, синець. Так, ну ми вже збираємося. Сьогодні я ловив на звичайний інлайн. Показувати не буду, всі, думаю, знають. А ще отака прикольна снасть. Це мені Стас колись показав. Погано видно. Тобто принцип інлайну. Тобто кормушка пересувається по шнуру. Та йо-майо. А від неї отакий повідець, типа коромисло, з двома гачками. Чисто пуфіки. Корм бажано пилящий. І отака штука з пуфіками. Єдиний момент, обов'язково, крючки повинні бути величезні. У Стаса гамакація в 22. Шостий номер, у мене восьмий. І виходить, кормушка лежить на дні. Оці повідці отак вспливають. І карась, лящ, і в принципі вся риба їх засмоктує. На оце ловиться навіть плотва 150-200 грамів. Так що всім, хто не знає, дуже класна штука. Можна в'язати по-різному. У Стаса якось вона там трошки по-іншому зв'язана, але в мене сьогодні найкраще працювало оце. Так, не густо, але трошки спіймали. Такі добрячі карасики. Десь грам по 700, мабуть, по 800. Такі, звичайно, на вудочку би ловить, але і те хорошо. Ще трошки ранувато. Я думаю, десь через недільку, коли знов потепліє, вода трошки прогріється, вони будуть жрати як свині. А так ми що, зібрані, зараз будемо тулити додому. Всім гарного настрою і частіше вибирайтеся на рибалку.